На Дніпропетровщині злочинна група у складі дев'ятьох людей налагодила незаконне виробництво та реалізацію пального на території України. Організували нелегальний бізнес двоє братів дніпрян, залучивши до справи директора нафтопереробного заводу, власників автозаправних станцій та підприємців. Готову продукцію ділки реалізовували через мережу підконтрольних А З С по всій Україні. Жодних дозволів та підтверджуючих документів про якість та походження пального учасники схеми не мали. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури діяльність організованої групи припинено. Усім учасникам повідомлено про підозру. Заходи з відкриття протиправної діяльності прокуратура проводила спільно з співробітниками обласного управління стратегічних розслідувань Нацполіції України.
Під час обшуків, які проводились і на території цього нафтопереробного заводу, на території територіях А З С, на, е, за місцем мешкання самих фігурантів, їх автомобілях, у підприємців, було вилучено майже десять тонн бензину А дев'яносто п'ять, майже двадцять тонн дизельного пального. Було вилучено сорок мільйонів гривень, майже п'ятсот тисяч євро і мільйон і чотириста тисяч доларів С Ш А. Трьом учасникам організованої групи обрано судом запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави в розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. Одному члену групи обрано запобіжний захід – це цілодобовий домашній арешт. І е, в найближчий час е, буде вирішено судом, розглянуто судом клопотання прокурора щодо обрання запобіжних заходів відносно ще трьох учасників групи, яким прокурор просить також обрати тримання під вартою. Максимальне покарання, яке передбачено статтею двісті дев'ятою, це легалізація коштів, отриманих злочинним шляхом, передбачає покарання від дев'яти до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна та з позбавленням права займатися певною діяльністю та займати певні посади.